Українські греко-католики святкують 1025-ту річницю хрещення Русі. Біля підніжжя пам'ятника князю Володимиру у Києві провели урочистий молебень, закликали до єдності поміж містами, країнами, конфесіями та віросповіданнями.
Саме тут, на берегах Дніпра, ми, християни-українці, можемо знайти те джерело нашої віри. Саме тут ми можемо зрозуміти, хто ми є сьогодні як християни. А відтак, зачерпнувши з того джерела, напившись з нього, можемо бути християнами і сьогодні, і завтра.
На молебені кілька тисяч людей з України, Росії, Польщі, Словаччини, США та Канади. Є й особливі гості – легат від Папи Римського Франциска, архієпископ Вільнюський, кардинал Аюдіс Юзас Бачкіс.
Ну, це є не тільки родинне свято, це є свято для всієї країни. І для нас це дуже важливо. Ми приїхали з міста Донецька сюди для того, щоб тут бути на цьому заході.
Це є свято для всього світу, а не лише для української Русі. Ми тут з нашим духовним отцем. Було дуже гарно, зачепило за живе. Заради того, щоб тут побувати, ми приїхали аж з містечка Татри у Словаччині.
Великої кількості правоохоронців на Володимирській гірці немає. За порядком люди слідкують самі, збираються у невеликі групи. Активно допомагає молодь, прості віряни, що на заході з батьками, представники пластунських організацій.
Сьогодні молебні, так само будемо вечором, цілу ніч будемо з молоддю всі дякувати за те, що ми є християнами, ми є тими, хто готовий наслідувати Христа, наслідувати ту любов, яку Він нас просить, щоб ми дарували. Тому нема слів. Просто це такі відчуття, що треба пережити.
Дуже гарно, дуже гарно. Я тут у дочки, у сина, у брата. Дуже.
Здорово, здорово, молодцы, что придумали такое.
По завершенні віряни Української греко-католицької церкви проведуть нічні богослужіння, а в неділю 18 серпня після урочистої архієрейської божественної літургії завершать чин освячення Патріаршого собору УГКЦ в Києві. Також цього дня освятять воду у Дніпрі, проведуть благодійний бенкет та урочисту академію у Національному палаці мистецтв «Україна».